Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Сьогодні йому 45.
Джеральдіна, я не янголом був, а вже ж.
До того, як підкорити велику сцену, Арсен Мірзоян, простий хлопець із Запоріжжя, 12 років пропрацював на заводі. І навіть був за крок до повної втрати слуху. Але лікарям вдалося зробити неможливе і повернути йому можливість займатися улюбленою справою – музикою.
Так можна готуватись до дощу, купити нові кроси на пробіжку, знайомих привітати так побіжно, і кави наковтатись досхочу.
Арсен Мірзоян вже 12 років на великій сцені. Статус популярного артиста він успішно поєднує з роллю чоловіка та батька.
А на тому каменьові.
Що подарувала Арсенові кохана Тоня Матвієнко? Та чи бували у музиканта кризи через вік? Поговоримо просто зараз у студії «Сніданку вихідний».
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену. Арсене, вітаємо!
Народження!
І безвозмездно
Доброго ранку, дякую, дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Арсен, знаєш, нас не можна задувати свічки, тому що ну, є пожежна небезпека, але ми тобі так, от це сквар.
Доброго ранку.
Уяви собі, що це сквар. Дякую, це тобі.
Ходім до столу. Ми накрили стіл. 45 років, це класна дата.
За святковий стіл позови гостей, хай лунають тости, тости, тости.
Так, тримай тобі кульку.
Ну, це, до речі, можна бути авторські права зараз, можуть бути порушені.
Одразу тоді, хто тебе першим привітав?
Я думаю, що дядя Паша нам пробачить.
Я так розумію, це точно не ми, хоча ми намагалися. Може, ще раніше викликати.
Першими почали вітати друзі ще вночі, бо нічка була така, самі знаєте, неспокійна, ніхто не спав, тому всі, хто знаходились в мережі, вже всі списувались, всі вітали.
Так, ну а як зазвичай ти от плануєш святкувати свій день? Любиш, не любиш? Які в тебе зазвичай звички? Ти любиш, щоб тобі друзі сюрприз влаштовували, чи ти їм сам? Да, чи ти так
Ні, я сам люблю влаштовувати сюрпризи, і оскільки я не знаю, як і куди може завести чужий сюрприз, тому <laughs> Тому я обережно ставлюся до чужих сюрпризів і краще взяти керування на себе і зробити сюрприз у відповідь. Так що, ну, так би мовити, хай летить.
Так, бачиш, ти не знаєш, куди подіть ту кульку, давай. Хай летить. Ну, то пускай, хай так.
Беремо такий, отакий, отак воно.
О, так гарно.
Отак, нехай вона.
Арсен, скажи, мені 43, тобі 45.
Щезла з кадру.
Відчувається 45? От що відчуваєш? Що мені ще через 2 роки чекати?
Нічого не відчувається, і повір мені, що 43, що 45, немає.
Це вже не має значення?
В 62 поговоримо.
Просто хочеться дозволяти собі ще трошки більше. А ти взагалі відчувала ці якісь такі перепади, кризи, кажете?
Перепади я відчував ще, коли мені було 40. От це тоді, це перший сумний ювілей. Ще й кажуть, святкувати не можна. Все. Це я відчув собі такий перепад.
І що, був злом якийсь?
Як з ним боротися?
Як воно?
Що робити?
Ніяк не боротися, просто, як кажуть мої друзі, терпи і пивом запивай.
А, ну то є все-таки якийсь алгоритм.
Це прекрасна порада! Це прекрасна порада!
Ну, напевно ж спрацювало, бо і далі співається, і далі несеться. А я хотіла б до родини повернути, бо бачила, що ти поділився в соціальних мережах дуже крутими світлинами, світлинами зі своїми старшими синами. Хочеться подивитися, познайом нас ближче. Хто зараз ось тут з тобою на світлині?
Ну як, Тоня,
Ну, Тоню ми
Це старший чи трошки?
Ніна.
Ні, Тоню
знаємо, тут ми знаємо.
І старший син Владислав.
знаю, Ніну знаю. Ага. А тут менший ще син.
А тут ще менше, тут Тьомка ще.
Скільки років йому, чим він займається?
Ой, як схоже на тебе.
Він вчиться.
Вчиться?
Студент. Студент, айтішник. Ну, я не знаю, правильно чи неправильно.
О, правильна професія.
Давайте так, до чого є хист, маєш підтримувати і допомагати, а не нав'язувати свої якісь там.
Ну, але пробував він десь
Я навіть гітару йому в руки не давав.
Чому?
Немає голосу, немає слуху?
Бо я сам її взяв. Мені теж ніхто не давав.
А, тобто він сам повинен це зробити.
А, ти ось так. А до чого проявляють хист взагалі? От ти кажеш, треба дивитися, до чого дитина проявляє хист. Просто зараз літо такий період, коли багато, знаєш, дітей думає, куди вступати, в який університет, яке майбутнє обрати. Як ти на цю тему спілкуєшся зі своїми дітьми? Допомагаєш їм? Чи, може, якось підштовхуєш? Які твої поради?
Вже не допомагаю. Вже всі вступили.
Чого? А молодший, почекай, а молодший?
А молодшому ще в школі вчитись.
Ну то йому ж то треба направити?
Він ще школяр. Він, я думаю, що ще рано.
Ну, от, Арсен, ти...
Це такий, знаєте, вік.
Скільки років?
Вже пора, 12.
А, 12? Бо я подумала, що ти забув, скільки років сину, таке теж буває.
Ну, бо воно десь, воно десь так кажуть, що десь після 12 вже має щось вириватися, да, щось хист до чогось має концентровано.
З'являтися тяга до чогось. Угу. А в твоєму житті як було? Батьки направляли кудись, чи ти сам?
Та я так направився нормально на 10 років на Запоріжсталь.
Ні, але в тебе є пісня про Джеральдіну, правильно? Це ж пісня, це лист Чарлі Чапліна доньки.
Чарлі Чапліна до своєї доньки.
Ти пишеш листи своїм дітям?
Як мені різдвяний лист.
А хотів би ти написати?
Я пишу листи, я пишу, ну, поки що пишу пісні. До речі, сьогодні ж у нас там свято бджоли.
Так.
Я згадав, що я Ніні написав пісню, я не знаю, коли ми її запишемо, але звучить вона приблизно так. Бджілка, бджілка, скоро літо, зацвітуть духмяні квіти, бджілка, бджілка, я боюсь, не роби мені кусь-кусь. І там хор такий дитячий має бути. Жу-жу, жу-жу, жу-жу-жу, я все мамі розкажу. Жу-жу, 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 хто кусався, покажу. Ми гуляли у саду і побачили бджолу, налякалися всі діти і тікали разом звідти. Жу-жу, жу-жу, жу-жу.
Ой, як гарно. Слухай, ми можемо робити оце жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Боже, який це кайф! Замість хори дітей.
Насправді.
Це круто!
Але треба, да, ще з мелодією попрацювати, бо це...
А це перша дитяча пісня, яку ти написав?
Ну, скажімо так, бо все, що можна було тоді назвати дитячим, ні. Все, що співають діти, не завжди дитяче.
Угу. Ти маєш на увазі свої пісні?
Ну, навіть колискова, те, що ми співаємо з Ніною, «Сніговик», я б теж не назвав її дитячою. Вона дійсно просто колискова. А колискова пісня – це напівдитяча, скажімо, вона. Тому бджілка, скоріше за все, це 100% дитяча.
Є просто велика потреба в дитячих піснях для того, щоб, знаєш, і цей патріотизм, і українську мову дітям впроваджувати, щоб вони слухали наші пісні. Тому дуже прошу тебе, пиши.
І це є, але це дуже складний такий матеріал, з ним треба
Так.
Ну, але я тобі хочу сказати, що в трендах Тіктоку вона точно буде. Тому що для дітей.
Та вже
працювати.
<laughs> Да.
А, вже є, да?
по відчуттях. Слухай, у нас сьогодні була Аня Кошнарук, наш психолог, з якою ми говорили про психологічне перезавантаження. Відпустку навряд чи хтось прям конкретно може поїхати, а перезавантажуватися треба. В тебе як відбувається? Бо ну, тиждень, наприклад, ну просто я з 5 ночей не спав 3 точно.
Ну, все в роботі. І я б не сказав, що я, як творча людина, коли я не сплю вночі, то мені це на користь.
На користь.
Я просто
Але взагалі воно ж тисне психіку, чи ти нормально переживаєш? Якось ти розслабляєшся?
я нормально, але я не нормально переживаю, коли Ніна прокидається вночі, їй страшно, і тому оце для мене ненормально. А так, в принципі, я та людина, що я вже давно звик.
А як ти заспокоїш дитину? Це, ти знаєш, важливо почути, важливо зрозуміти, тому що у кожного у нас свої способи заспокоєння. Що ти їй розповідаєш?
Все, що завгодно. Бо якщо дуже багато, я кажу, що це салют, і зараз будемо готувати олів'є.
Що ти співаєш?
Або ми просто, кажу, ховаємось в доміки. І там, ховаємося з нею, і несу м'які іграшки, і вона там з ними.
Угу.
Оксана, подивись, я бачу світлину, ну вона дуже схожа на бабусю.
На Ніну Митрофанівну.
Мені здається, ні?
Так.
Ну, вона і схожа і на Тоню. Якщо є такі дитячі світлини Тоні, то вона
А характер?
Так що є, а характер, скоріш за все, старшої сестри більше Уляни, вона схожа на свою старшу сестру за характером. Або копіює цим, вона собі моделює наші всі поведінки.
Поведінкові реакції.
Да, і тому
Гітару бере?
Гітару ще не бере, але так буває.
Але наближається вже.
Сідає за фортепіано. Там щось.
За фортепіано, клас.
О.
А що наспівує?
Вона, до речі, співає абсолютно все. І, ну, бачите, я без телефону. У нас зараз і Тоня виставляла це в сторіс, я виставляв, це був у нас гурт Go A, Шум.
Угу. І Ніна наспівувала.
Дамо шуму, да, і вона так це потужно робить.
Давала шуму потрохи. <laughs> Чи берете її на концерти? Як вона хоче з вами бути? Притягується до ось такої, ну, вже публічності?
Вона приходить, може довго не всидіти і там, якщо їй стає нецікаво, але коли ми пропонуємо їй співати, ми кажемо: Ніна, сьогодні будеш з нами співати?
Угу.
Вона каже, там, ні, не буду співати, але може взяти з собою подружку, кажу, а ми тоді позвемо твою подружку Софію, вона буде танцювати, а ти будеш співати. І вона каже, добре, тоді дай, тоді йду.
Тоді готова. Знаю, що ти наближаєшся до свого.
Я хочу... Так, 29 травня концерт буде в Запоріжжі.
29-го в Запоріжжі.
Запоріжжі. Всі кошти будуть передані на потреби міста. Що це буде?
Це не те, що на потреби міста, це зараз на запорізький напрямок зайшли наші друзі, це ВОГ-17, спецпідрозділ. Всі, ну, до фотографії цих хлопців облетіли весь інтернет 11 листопада Херсон. Тому зараз цей спецпідрозділ вже на запорізькому напрямку працює і
Для тебе давати концерт в Запоріжжі.
будемо збирати і допомагати
Хлопцям.
саме хлопцям з ВОГ-17. Бо сьогодні те, що ми робимо, це секретна акція. Але сьогодні ми будемо збирати кошти теж для запорізького напрямку, але це 110-та бригада.
Ну, для тебе виступати в Запоріжжі, в рідному для себе Запоріжжі, взагалі те, що Запоріжжя зараз так страждає, от наскільки от, ну, воно на тебе символічно?
Запорізька. Символічно, бо це дім. Символічно, бо, як то кажуть, вдома і стіни допомагають, вдома не треба нічому присвячувати концерт, вдома не треба щось вигадувати, бо ти вдома, ти не в гостях. І вже не треба ні за що ховатися.
Ну що, 29-го
Всі тебе знають, бачили, пам'ятають, яким ти був.
і яким ти є зараз, ми зможемо побачити за мить. Залишайтеся з нами, зустрінемося, буде багато музики.
Український гумор,
Щось придумає. Ти таке вчора казав мені, коли взяв алабая мого, пішов на Хрещатик фоткатися з ним, як з псом Патроном.
від якого у ворогів палатиме,
Идет кацап по городу.
І руки ззаду зв'язані.
і який українців на перемогу заряджатиме.
До речі, я в Луганську буду виступати. Сподіваюся, що це буде дуже скоро.
Дякуємо всім тим, хто захищає нашу країну.
Щоденно під вогнем знову і знову.
Звичайні пацани. Новий вечірній квартал. Прем'єра сьогодні о 19:30 на 1+1 Україна.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось віслюка привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі у йолки. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
І нехай ця шалена пісня звучить сьогодні в кожній голові, в кожному серці. Дякуємо вам, дякую Арсену, дякую хлопці.
З днем народження. Кого він саме сьогодні? В день бджоли.
А я тебе хотів лише привітати. Класно, дали жару, дали драйву. Ну і хочемо побажати, щоб, знаєш, все збувалося у тебе. Приєднуйся до нас сюди. Нехай всі мрії, нехай діти тішать, нехай, знаєш, ти собі плануєш те, що хочеш, і нехай воно все легко втілюється в твоєму житті.
Хай все збуває.
Натхнення і драйву на тому шаленому концерті в Запоріжжі, нехай їх ще багато буде.
Дякую. Дякую, друзі. Дякую, друзі, і всім, всім гарних новин.
Так, ми побачимось завтра.
Важливо.
У нас буде Довед Веко. Будемо говорити про дзеркала вдома, як, куди вішати в спальні не можна, кажуть. Будемо розбиратися також.
А в туалеті?
Все до Давида.
В спальні можна, але на стелю.
Це цікавий варіант. Про це якраз поговоримо.
Я буду висаджувати помідори. Нарешті мої помідори, які півроку я тут своїми руками, ну, доглядав, скажімо так, буду висаджувати. Ну, вони заховані, але тепер ми їх будемо висаджувати.
Ну а ще у нас буде чай та чайна церемонія. Будьте з нами на зв'язку. Дякуємо за вашу шалену переписку в інстаграмі, коментарі в Ютубі. Залишайтеся з нами, любимо і цілуємо. Ну і вітайте сьогодні Арсена. На його сторінці має бути багато-багато привітань. Много еліт.
Дякую.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк.
Я буду максимально щирий.
Відкриє Дмитрові Комарову.
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
Державні таємниці України.
Це просто сенсація.
Про які вже можна розказати.
Які ще такі секретні штуки використовують?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.